Центральна вулиця Києва Хрещатик. Припустіть, яка довжина Хрещатика в метрах? Час пішов.
Декілька кілометрів має бути, так?
1,5-2.
Нет, чуть больше двух, типа. Да.
Давайте напишемо.
2, 300.
345.
Да, 2 345.
Європейська площа там. І далі проходить. Ну, до поштової, до парку.
Це раз.
Там кілометри 3-4, 3,5.
Я зараз Я теж думаю, що
3, 33, 3,7. 3,7. Так.
Час вийшов. Покажіть, будь ласка, ваші числа. Одночасно на 3, 2, 1. Прошу. 3700 метрів вважає команда Кухарчука. 2345 саме метрів вважає команда Ткаченко. А тепер увага, правильна відповідь. Довжина центральної вулиці міста Київ Хрещатик 1225 метрів. І це означає, що ближче до правильної відповіді була команда Ткаченко.